Ви боїтеся старіння? Якщо так, то це означає одне: ви ще молода людина. Не поспішайте, перестаньте турбуватися про старіння. Зрештою, приблизно у віці сімдесят сім років ви побачите, що страх перед старінням зменшується. Правило просте. Чим старшими стають люди, тим менше вони бояться старіння. Проте лякає не лише сама ідея старіння. Дорослих більше хвилює можливість розвитку захворювань, пов'язаних зі старінням. Це особливо актуально для молодих людей, які з віком можуть відчувати втрату здатності жити самостійно, погіршення зору або слуху, нездатність ходити без сторонньої допомоги та погіршення когнітивних функцій. Усе це тісно пов'язане як зі здоров'ям, так і з фінансами. Перше, на чому ви повинні тому зосередитися, це жити здоровим і фінансово успішним життям. Іншого варіанту немає. Дякую за лайки та розповсюдження відео.